Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я хочу запропонувати вам рецепт маринованих цілих баклажанів на зиму без стерилізації. Починаю готувати. Баклажани середніх розмірів, є більші, є менші. Я промила під проточною водою і відрізала в них плодоніжки. Зубчики часнику нарізала на пластини. Я буду закривати баклажани у 1,5-літрових банках, а можна в 3-літрових. Банки я добре вимила та простерилізувала. У кожну банку кладу пластини часнику, лаврові листочки та горошини перців. Баклажани я викладаю у воду, яка кипить, і варю менше 5 хвилин, а більше 8 хвилин. Головне не переварити баклажани, щоб вони не стали дуже м'якими. Обережно дістаю баклажани з води в миску. Баклажани я розклала в банки. Спочатку в кожну банку я додаю половину столової ложки солі. Далі додаю 1 столову ложку цукру. І в кінці в кожну банку додаю 3 столові ложки оцту. Заливаю банки окріп доверху та герметично закриваю їх стерилізованими кришками. Перевертаю банку декілька разів, щоб розчинилися цукор та сіль. Всі банки я перевернула догори дном, накриваю їх пледом та залишаю до повного охолодження. Цілі мариновані баклажани – це універсальна і легка заготовка на зиму. Вона виручить вас, коли несподівано прийшли гості, а пригостити чимось хочеться. Нарізаємо цілі мариновані кисло-солодкі баклажани, додаємо ріпчасту цибулю або часник, зелень та запашну соняшникову олію. І смакуємо. Готуйте з любов'ю! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!